Зміна демографічного балансу, коли, наприклад, приріст карачаївців зумовлює їх до, а це аграрна територія в тій же самій Карачаєво-Черкесії, примушує їх виходити за межі свого традиційного ареалу проживання і селитися, наприклад, на лівобережжі, Зеленчукський і Урупський райони, це традиційна, це частина, ну, це козацькі станиці, це переважно слов'янське населення. Це все провокує дуже велике етнічне напруження. Республіка була на межі конфліктів збройних навіть двічі протягом після 90-го року. Те ж саме стосується міграції. Бідність, безробіття, приріст населення примушує їх переселятися теж на, скажімо, території, де переважне слов'янське населення. Ті конфлікти, які виникають на етнічному ґрунті, їх воліють не показувати. І навіть якщо ви подивитесь, ну, якщо вже такі кричущі, що сталося, то, наприклад, пишуть «жителі сусідньої республіки».